Ви ж бачите, ну приблизно впоралась, так що давайте гайда сюди.
Впоралася вже з зірками.
З задоволенням.
Переорала всіх зірок.
Молодці. Ой, ой, бачите, так пані лягли і просять.
Да, так точніше.
Ну що, пишуть нам уже, Валерій?
Не пишуть. Та.
Не пишуть? А що ж це?
Да хай не пишуть, що вони пишуть? Е, якби щось гарне писали, а то зна- зараз я Ліні сказав, що вона виглядає як махеровий рушник, красивий, гарний, а до тебе не підберу епітетів.
<laughs> Да-да-да-да. А ну.
Ти виглядаєш...
Слухай, не треба, <laughs> краще не підбирай, тому що ти що не підбереш, а потім знову в сльозах отам стоїш, витираєшся.
Так в тебе є можливість його прокоментувати слова. Сказати, що ну Валера, ну що ти кажеш?
Валі... Ну, Валера потім же ж потім мітку може поставити.
Як я гарно виглядаю.
У нас сьогодні хороший день, ви розумієте?
Хороший?
У мене хороший настрій, тому що, знаєш, є традиційна жіноча відмазка.
До.
Якщо в мене сьогодні поганий настрій, то поганий буде він у всіх. Отже, у мене сьогодні <laughs> хороший настрій, тому хороший настрій буде у всіх. І,
Бо ти сьогодні без колготок, да? А, з колготками?
Ліна, от ти знаєш, в тебе рот не тільки щоб їсти.
Але щоб говорити, як у всіх.
Не забувай, будь ласка. Так, і на рахунок того, що сьогодні, щоб ви розуміли, наші е, браття, а всі кажуть, що у нас планета Земля, вона спільна для всіх, тобто ми всі браття і всі сестри. А щоб ви розуміли, що наші далекі брати і сестри з Північної Америки святкували вчора День президента США. Хоча, якщо чесно, вони е, їх не від усіх президентів розпирає гордість.
Угу.
Ну, от чесно, якщо так згадати, особливо за Буша, того, що молодший. І е, саме е, по правді сімнадцятого лютого народження, день народження Джорджа Вашингтона.
Угу.
От за кого, за кого, так вони дійсно стоять горою, завжди говорять, що це їх найкращий президент.
Скільки йому виповнилось?
Ну, що-що?
Скільки йому виповнилось вчора?
Ну, скільки? З дня смерті, будь ласка, так.
Подивись Вікіпедію. Це ти ж на всі ці питання відповідаєш, як правило.
А, точно.
Тебе дуже цікавить, скільки виконалося Джорджу Вашингтону?
Ну так, мені цікаво, чому. п'ятдесят, можливо, можливо, більше. Як, як він зберігся?
Джорджу Вашингтону п'ятдесят виконалося.
Як, як він зберігся гарно?
Друзі, Ліна Горбач, Вікіпедія ранкових курасанів. Джорджу Вашингтону п'ятдесят років. Ліна, твої аргументи, чому Джорджу Вашингтону п'ятдесят років?
Давайте подивимось Вікіпедію.
Це надовго.
Ні-ні, чо, от чому ти вважаєш, що Джорджу Вашингтону...
Давайте подивимося день. Давайте подивимося день Вікіпедію. Ну тому що ви не відповіли мені на питання, тому я вже свої припущення, якісь гіпотезу висуваю.
А,
Ви ж не відповіли?
Ліна, а хто такий Джордж Вашингтон?
Ви ж не відповіли мені на питання.
Ліночка, ти пам'ятаєш, хто такий?
Ви ж не відповіли мені на питання. Я ж вас запитаю. Я ж вас запитала, скільки йому років. Чому ви не відповіли?
а він же вище, Ліна.
Джордж Вашингтон. Ні, це колишній президент Америки.
Колишній.
Колишній, перед Джорджем Бушем він був.
Так. Да, серйозно?
п'ятдесятирічний. Ага. Барак Обама, наймолодший президент Сполучених Штатів. Добре, давайте.
Так, добре, слухайте, ну,
Серйозно?
Угу.
боже, вже, вже так все за...
Ні, як тільки ми її починаємо критикувати, її одразу починають жаліти. От зараз почнуться смс,
Ніхто, ніхто не жаліє.
Так,
смс-повідомлення, що ви ображаєте Ліну.
Ну, тому що ви не відповіли на питання.
слухайте, ну я ж...
Чому?
Ліночка, ти знаєш, ти дуже на велику кількість не відповідаєш питання, а якщо і відповідаєш, то, виявляється, холестерин потрібно втирати в шкіру. Але то нічого. Слухайте, єдиний вихід зараз перевести все-таки на таблоїд і на те, що я вчора готувала цілий вечір.
Так, увага! Отже, я думаю, що ми ще довго з вами не будемо святкувати от День президентів України. Їх у нас назбиралося лише чотири, і слава Богу, <laughs> як то кажуть, тому що список би можна було перераховувати е, довгий час.
Угу.
У нас би не вистачило таблоїду. Отож я подумала, що нам ніхто не заборонить сьогодні хоча б е, згадати оті феноменальні фрази К К Ю Я. А ви зрозуміли, К К Ю Я, що це таке, так? Правильно? Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, з котрими й досі асоціюємо ось часи їх правління. Отож...
Я сказав, день без політики, добре, давай, куди ж без них?
Але ти б зателефонував, хоча б ввечері сказав мені, коли я готувалася, добре?
Да. Добре, да, коли ти поралась так.
Але нічого. Так, коли я поралася, хоча б сьогодні зранку, тож я вечором лягаю та пораюся, потім вранці. Він... Леонід Кравчук, перший президент України. З його іменем традиційно пов'язують як здобуття незалежності України, так і економічну кризу, яка охопила країну у перші роки її існування. За нього, до речі, щоб ви <laughs> проголосували, хороша фотка, правильно, проголосували за нього ледь не шістдесят два відсотки
Угу.
Зараз ви проголосували?
українців. Ні,
Тоді.
Проголосувала тоді.
проголосували на той час, а якщо бути точнішим, то шістдесят один і шість десятих відсотка. Це, знаєте, показник, який, мабуть, до сих пір жоден із наших президентів, а їх, знову ж таки, повторюся, всього лише чотири, не перевершив.
Угу.
Мені здається, на той момент байдуже було українцям за кого голосувати, тим більше Леонід Макарович був представник, був колишній комуняка, як то кажуть, да?
У нього не було конкурентів просто.
А в людей...
Був колись, але на час, на час, коли він е, саме балотувався в президенти, він вийшов із лав ка пе ер ес.
Ну, зрозуміло, ну зрозуміло, що вийшов, але ж все ж свіженький був, як то кажуть.
Валерій, Валерій, згадаємо фрази. Це, мабуть, більше до тебе стосується, тому що Ліна згадає, мабуть, що говорив Віктор Янукович. Ми маємо, маємо те, що маємо, адже він написав на ці слова ще й одноіменну книгу.
Угу.
І ми за сало все купимо. <laughs> Мені здається, що ми так і не відтворили його слова, тому що ми за сало так нічого і не купили. Цілуйтеся, говорив ем, Леонід
Бо ви того варті.
Угу.
Макарович, ні, цілуйтеся, але не лягайте в ліжко. Не йдіть в чужий будинок, майте свою квартиру. Ось якою має бути політика. Це він говорив про відносини з Росією.
Угу.
Коли російські діти будуть їсти хороший сир, ми будемо платити менше за російський газ. Щось, здається, нам знову зробили, ну, ну от не вийшов цей сценарій.
Цікаво.
От ми зробили для Росії і для російських дітей хороший український сир, в ньому що знайшли? Пальмову олію. Дешевше для нас газ так і не став. Ліночка, ну що, що ти махаєш головою? Докажи що-небудь.
Я підслухаю тебе, підтримую тебе.
Ти не підслухаєш.
Вона в шоці просто.
Так.
Так, президент поводиться як дитина в дитячому садку. Він хоче щодня нову ляльку. І ви знаєте, ось це слова, які збулися в нашій країні для всіх президентів і для тих, хто підійшов до кормушки.
Угу.
Кожного дня, мені здається, вони купують собі нову ляльку, відбираючи тим салом сало, тим самим сало в українців, за що вони б хотіли собі хоч що-небудь купити. Так, і е, наступний у нас Леонід Данилович Кучма. Ми прекрасно його знаємо, пам'ятаємо, тому що він увійшов з нас, до нас не тільки із цензурою, а ще з чим, із приватизацією, особливо з приватизацією землі ми прекрасно пам'ятаємо. І що е, варто наголосити е, про його слова. Україну ми створили, тепер нам потрібно створити українців. І от тут, якщо згадати, наскільки було п'ятдесят чотири мільйона українців.
Почали клепати українців.
От ніхто не підтримав його тенденцію.
Саме цей уряд.
На даний момент скільки у нас? Ко?
сорок шість в районі.
Да.
сорок шість. І в цьому, у минулому році відмінили перерахування, так, е, населення України. В цю, так, в цьому перепис в цьому році теж відмінили.
Перепис.
Бояться, мабуть, тих цифр, скільки залишилося українці. Так, і ще мені дуже сподобалася фраза, чому на державному рівні тільки я гавкаю на Росію? <laughs> Запитав Леонід Данилович, ніхто не зміг відповісти на його...
Угу. <laughs> Ну, Леонід Данилович, він не лише гавкав на Росію, да, гавкає, продовжує, а він ще гавкав на Віктора Федоровича Януковича, тому що, в принципі, він перейняв, Янукович перейняв оцю позицію, перейняв е, оцей стиль керування, управління, власне, владою, і зараз те саме робить зі своєю провладною стороною.
Ну, було в нього таке. Його слова, так, його слова ввійшли в історію, так само, як і слова «маємо, що маємо» Леоніда Макаровича, «Україна не Росія», якою і на даний момент теж користуються. І ще одна цитата, яка мені теж дуже подобається. От ти ставиш собі питання, я так уявляю, він піднімає так палець або тримає своє підборіддя і каже, і кого ж ти, Леонід Данилович, пустив у город? Це він, мабуть, і про...
Угу. А ще одна легендарна його фраза наостанок була сказана: "Я хочу подивитись на Україну без Кучми".
Так.
От всі критикували того Кучму, його поносили, як тільки могли, що Кучма той, той.
Так, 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 так.
Але пророчі слова виявляються.
Ой, Валерій Данилович.
Леонід Мака... Леонід Данилович свого часу прийняв рішення, прийняв рішення, оскільки у нас сьогодні програма пов'язана з прийняттям рішень, все ж таки мирно віддати владу, розумно, мирно віддати владу.
Прийняти рішення.
І віддав їй.
А Валерій, пам'ятаєш, що після того, як все-таки е, закінчив е, ну, саме президентство Леонід Данилович, почали хлопці вимальовувати на будинках і на парканах «Данілич, прості».
Угу.
Ну, я думаю, що то могло бути, як то кажуть, проплачена акція, але те, що мені розказували бізнесмени серйозні, що Кучма е, свої резиденції в Прикарпатті, коли приймав бізнесменів на свій день народження, не просто з подарунками, він дізнавався про проблеми підприємців,
Можливо.
Угу.
промисловців, і все це записувалося його помічниками і вносилося в законодавчу базу, щоб потім відреагувати, щоб Полегшити умови, розумієте, саме промисловцям.
Угу.
Так.
От.
Наступний у нас Віктор Андрійович Ющенко, третій президент України з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий.
Ці руки нічого не крали.
Але перед тим, як сказати будь-яку фразу, він завжди говорив, що «любі друзі». Цими словами він починав чи не кожне своє засідання і кожне спілкування з журналістами або з простими людьми. Отож, вперед його цитати. <laughs> Я...
Віктор, Віктор, Віктора Андрійовича було такий дзьобик завжди з руки, да? І він вчив трошечки, в мозок вбивався. Да? От, дивіться, дзьобик дійсно. Оце його фішечка була. І ручки отак стояли.
Два пальчики обов'язково.
Да.
Ви побачите тенденцію, до кого він все-таки спустився і кого більше він все-таки хаяв. І ці цитати і до сих пір згадує одна жіночка, яка е, змінила свою прописку е, з Дніпропетровська на місто Харків. Так, я не йду з політики, я йду, щоб повернутися, сказав він так після відправлення уряду Ющенка у відставку. Тобто його, його пішли, але він сказав, що він повернеться.
Ага.
Він, можна сказати, як Карлсон, е, сказав і зробив. І повернув.
І полетів.
Так, наступне. Е, я б в нас хотіли вкрасти, вкрасти майбутнє. Це він сказав на других теледебатах з Віктором Януковичем про фальсифікацію виборів. А ми пам'ятаємо, що Чечетов нещодавно теж говорив е, хорошу таку фразу: у дітей хотіли вкрасти що шматочок, шматочок щастя.
Щастя.
І полетіли головішки.
Черев'яшки і головешки.
Ти бачила, Чечетова було і на якоїсь радіостанції, здається, він брав участь в якомусь обговоренні, теледебатах, і там питання від глядача було: «Здравствуйте, я з Луганської області, там, чи з Луганська, да?
І все разом.
От в партії регіонів там мільйон е, членів партії, да? Ну чому таких дураков постійно в ефір приглашають, да?» Ну, Чечетов зразу йому відповів, що ви проплачений, ви самі ідіот, коротше кажучи, має, має, може сказати
Ага. Ну, в своєму дусі, одним словом.
І зробив свій фірмовий рух, незважаючи на те, що то радіо було отого.
Михайло.
<laughs> Не треба, не треба, не запльовуйте мене, не треба.
Так, наступне. Моя країна була мудрим і сильним, але сплячим слоном. Сьогодні він прокидається, сказав на виступі в Давосі Віктор Ющенко. Так. Чому він порівняв Україну з слоном, чому не з волом, не з коровою, не знаю, не з конем, а
Не з ведмедем.
Не з ведмедем.
не з свинею кінець кінцями? Ну, тому що це наші традиційні тварини. Ні, він каже слон. Все.
Свого часу, якийсь, пам'ятаю, був мітинг, ще була е, Тимошенко на волі, і в неї полетів е, помідор. А Ющенко при тому, що стояв, і він отак оціми пальчиками такий: що ви хочете і в мене кинути помідор? Давайте, я буду його ловити зараз ось цими ручками, кидайте в мене помідори.
дві тисячі четвертий рік на теледебатах із Віктором Януковичем він таки сказав ті слова, якими зараз ми користуємось, коли хочемо відмазатись від усіх своїх гріхів. Ці руки нічого не крали.
Нічого не крали.
Так, ще цікава фраза про те, що він говорив: у будь-який двір зайдіть і запитайте в хлопчика, де тут мафія живе. І він покаже пальчиком. Так говорив Так, е, ну це він говорив у дві тисячі п'ятому році.
Ні, ну фраз багато, а бандити сидітимуть в тюрмах, да?
Так. Так.
Е, Багаті поможуть бідним, да? Досі помагають, і бандити досі сидять. Да?
Ну і тенденція на рахунок того, що я сказала, що буде зводитись все-таки до Юлії Володимирівни. Уряд побув рік, набрався боргів, вибачте, як сучка блох. І настав час гасити перед НАК «Нафтогазом» борги. Це він говорив у дві тисячі восьмому році, коли вже з Юлією Тимошенко вони не цілувалися ні на яких зустрічах.
Розсварилися.
Так, і Віктор Федорович Янукович.
Пасочку не поділили і пішли.
Це людина, яка, знаєте, е, з кожним е, роком дає можливість все більше і більше цитувати його е, вислови і крилаті фрази.
Афоризми.
Так, афоризми. Ну, перша. «Донбас порожняк не гоне», сказав Віктор Федорович у дві тисячі другому році після матчу «Шахтар-Динамо», е, що завершився перемогою донецької команди. Щоправда, пізніше про футбол забули, а порожняк епохи покращення настав набагато пізніше. І сьогодні я викликаю на переговори, так як і на дебатах, цього шкодливого кота Леопольда Ющенка.
Я пам'ятаю, да. Але ж прилепилось тоді до Віктора Андрійовича.
Приліпилося.
Прилепилося.
Так, добре. І остання фраза, на жаль, але їх дуже багато. Тут зібралися кращі геноциди України. Е, так, і генофонд <laughs> теж.
Геноцидник.
Це він сказав під час...
А Ахметова, Ахматова, коли він реально помилку зробив.
Чекай, чекай, під час виступу візиту до Львова в рамках передвиборчого турне. Що сьогодні скаже цікаво Євген Літвінкович? Можливо, якась фразочка теж запам'ятається, не менше, ніж вчорашні слова Олексія Смірнова. Ну, ми побачимо, звісно, що пізніше. Правильно?
А, все?
Дякуємо, Юлечка. Рубрика «Таблоїд» від Юлії Крапівної. Ми повернемося, поснідаємо з вами разом. Є чудові рецепти здорової їжі. Дочекайтесь. Ранкові курасани.